П'ять садових фігур у дворі, а в будинку тисячі керамічних виробів. Такий вигляд має музей-садиба гончара Василя Омеляненка, заслуженого майстра народної творчості України. Його відкрили до сторіччя митця.
Дуже любив глину, і він завжди говорив, що глина заспокоює. Хоч які проблеми не є в житті, тільки він приступає до глини, зразу стає спокійно на душі, гарно, і все забувається погане.
Садиба – це частина Національного музею-заповідника українського гончарства. Ідея заснувати його з'явилася 10 років тому, ще за життя Василя Омеляненка.
Сьогоднішній день Національний музей-заповідник українського гончарства володіє найбільшою колекцією робіт Василя Омеляненка. Навіщо нам потрібен цей музей? По суті, ми усвідомлюємо, що сьогодні Україна як ніколи потребує маркування нашої етнічної території різними пам'ятками, які засвідчують нашу ідентичність, нашу неповторність і самобутність української культури. Його роботи створені на українській землі, вони передають українські традиції тисячолітні, вони створені на основі місцевих регіональних гончарських канонів і традицій.
На подвір'ї розташовані 5 великих скульптур. Їх створили сучасні художники-керамісти, які у своїй творчості використовують елементи стилю Василя Омеляненка. Цей проєкт реалізували спільно із Українським культурним фондом.
Мені пощастило зрозуміти, що дуже швидко зрозуміти, що я хочу зробити, і зробити цю роботу по мотиву іграшки Василія Онуфрійовича.
На подвір'ї садиби п'ятиметрова скульптура «Берегиня».
Берегиня – це в першу чергу для мене мати. А мати оберігає всіх, все і відразу. Мені хотілося створити її на перше время, на перший час, щоб позитивною, щоб вона була яскрава, посміхнена і дарувала людям радість і позитивні емоції. Чому в неї закриті очі і розправлені крила? Ну, напевно, тому що вона кайфує, що вона стоїть в Опішні, на садибі у такої гарної людини, як Василь Онуфрійович Омеляненко.
У Василя Омеляненка навчалася гончарству Наталя Бойко з Києва.
Я приїхала, я місяць тут жила, ходила по музеям, багато малювала. І завідувачка музеєм садибою Олександри Селюченко познайомила мене з Василем Онуфричем. І ми, як, знаєте, як от зустрілися, він мені один майстер-клас дав.
І я зрозуміла, що мені вже просто нікого не треба, що це от якось моє. Те, як він викладав, те, як він показував.
Знала Василя Омеляненка особисто і Тетяна Погребняк.
Він часто приходив до нас до школи і проводив дітям майстер-класи. Це унікальна людина була. Він завжди, діти, от, хоч він маленький, такий добренький, да, діти його з задоволенням слухали завжди. Ну, це унікальна людина, він наскільки добрий, це взагалі.
Я приїхала і вирвалася сьогодні, ну буквально на декілька годин із Києва, потім я знову в Київ поїду, щоб потішитися і відчути майстра, поговорити з ним подумки, доторкнутися до його виробів. І я щаслива з того, що він живе, бо поки ми пам'ятаємо, поки буде стояти ця садиба, поки люди будуть приходити сюди і будуть торкатися, бачити ці вироби, поки він буде жити. А ще він буде жити в моїх учнях, бо я своїх учнів вчу по його заповітам.
Дарина Литвак, Кирило Виновой, Суспільне новини, Полтава.